Знайомтесь, миюча головка Lechler серії 5S6, 5S7 XactClean HP2. Відкриваючи упаковку, бачимо попередження. Щоб запобігти пошкодженню, не обертайте головку вручну. Головка приводиться в рух тільки за допомогою подачі потоку води під тиском. Всередині коробки знаходиться миюча головка та скорочена паперова інструкція по монтажу. Особливості миючої головки цієї серії: потужні розпилюючі насадки з плоским струменем, контрольоване повільне обертання за допомогою запатентованого зубчастого механізму, зубчастий механізм відкритого типу для забезпечення максимальної гігієни. Миюча головка виготовлена з нержавіючої сталі 316L, максимальна температура до плюс 150 градусів за Цельсієм. Дозволена робота з парою. Важливо пам'ятати при монтажі. По-перше, це фільтрація. Не використовувати миючу головку без забезпечення фільтрації миючої рідини – мінімум 300 мікронів. По-друге, очистка лінії подачі. Перед монтажем миючої головки обов'язково ретельно промийте всю лінію подачі рідини від насоса до точки підключення. Вся система повинна бути максимально чистою, щоб уникнути пошкодження внутрішнього механізму. Конструкція миючих голівок 4 класу забезпечує контрольоване обертання з оптимальною постійною швидкістю. Потужні плоскі струмені ефективно миють внутрішню поверхню ємності, не розбризкуючи рідину на дрібні краплі. Дуже корисним доповненням до миючої головки цієї серії є різьбовий адаптер Hygienic Fit. Він забезпечує надійне гігієнічно-герметичне приєднання миючої головки до лінії подачі рідини. Адаптер приварюється до труби, а головка вкручується в адаптер, утворюючи ідеальний гігієнічний вузол. Виготовлений з нержавіючої сталі та має два окільця з ЕПДМ каучуку, що забезпечує ідеальну герметичність. Програмне забезпечення Tank Clean від Lechler дозволяє ідеально планувати очищення ваших ємностей. Воно допомагає як при проєктуванні нових ємностей, так і при покращенні якості миття існуючих. Наші спеціалісти створюють геометрію ємності та моделюють процес миття. В результаті ви отримуєте PDF-файл та відеоролик симуляції миття вашої ємності. Миюча головка цієї серії – це найкраще рішення для оптимального очищення ваших ємностей. Компанія Lechler визнана номер один в Європі в області технологій розпилення рідин. Hennlich Україна – офіційний представник Lechler в Україні з 2008 року.